Там відпочивав Борис, йду йому занесу води, бо сьогодні жарко. А заодно і коник собі відпочиває. Подивлюсь, чи Борис проголодався. Ой, диви, які маленькі. Йожик, не бійся, тебе не вб'ю.
Чуть не наступили.
О, є, Боря! Ага, відпочиває. Красота ти моя. Добре, що є роги, інакше б не було видно. На, не вставай, не вставай. Хочеш водички? Чи хочеш їсти? Бач, Боря, всі переживають, що ти хочеш водички. Я теж сьогодні думала, що ти хочеш водички. Жарко сьогодні. Боже. Втомився, тут тіньок, собі добре, правда? О, комарі. А я йшла і думала, чи ти тут ще є, чи тебе вже нема. Роги у мій зріст скоро будуть. Мені до пояса. Ого. Сьогодні ще підмішала гречку. Цікаво, чи він її залишить, чи теж з'їсть. От, дивись, ото вода. Не хочеш?
Треба буде попробувати тарілку налити, коли доїсть. А вже коли їсть, тоді дає пробувати торкати своїх рогів чи понтів. Пишуть, що понти. Так, всі завжди часто пишуть, що дай Борису води. Так, сполоснула. Боря, ну давай, покажи. Хочеш ти пити? День жаркий сьогодні, багато. Жарко було. О, з відра не хотів. Ну, ще. Борь, жарко ж було. Пий. Та, він не мій домашній, я його в себе не тримаю. Він вільно собі ходить по Зарічному. Та, Боря, правда ж? Ти собі ходиш де хочеш, правда? О. Ото через пару місяців, до речі, роги вже в тебе стануть більші, правда? Твердіші. А зазвичай олені скидають роги десь зима-весна. Ну, Боря десь чи лютий, чи березень скинув роги, правда? Вони в нас в краєзнавчому музеї знаходяться. Один ріг в одному місці скинув, другий ріг в другому місці. І люди передали в наш музей. Що, водичка, Борь? Самі пийте водичку, да? Тобі треба щось файненьке, смачненьке, кукурузки, да? Не хоче. О, як витягується. Вже погана водичка? А ну ще раз. Благородний олень. Тій було трошки гречки, та? Тобі так не підходить. Ну, давай ще раз. М? Що, перепросиш? А там твій друг коник. Ти до нього підходиш чи ні, Борька? А йому тут добре, бо тут він сховався від всіх, його ніхто не бачить, не чіпає. Ну все, красота.
Отак в центрі Зарічного собі приходить. До речі, в Зарічне приходить пару років оце. Або в Зарічне його привели, ну, купили однорічне. Це вже виходить, в Зарічному він у нас 7 років. Вже Борису років 8, правда, Боря? Ну, не знаю, в якому місяці його купили. О. Але тільки декілька років, як він почав приходити в саме Зарічне. Та, Боря? Тому що в вольєр, де він був, вірвалися вовки, були ще там інші олені. Ну, вовки чи вовк, там точно не знаю, мене там не було. От, з'їли одну олениху. Дашка її звали, да, Боря? І мисливознавець випустив тварин на волю, тому що на волі їм легше себе захищати. Бориса 9 місяців не було. І потім він прийшов і почав приходити до нас. Ну, і з того часу він почав приходити собі отак в Зарічне, а може навіть прийти в магазин. Пам'ятає добре двори, де його годували. Так, і люди його тут теж по Зарічному, коли бачать, зустрічають. Теж стараються чимось вгостити смачненьким. Все, хай собі віддихає.
Борис, відпочивай. Рада тебе сьогодні бачити. Гарний. Все. Якщо хочеш ще їсти, приходь до мене додому.